Вітаю! Хочу поділитися з вами з своєю новиночкою-покупочкою. Це садові мішки для посадки насіння. Це біорозкладні горщики для розсади, в які ось я посадила вже огірочки і кабачок. Чому я це зробила? Тому що ось перевалюючи огірочки в таку спеку, навіть перевалюючи, вони в мене пропали. Мішочки, розмір, ось, дивіться, дванадцять на вісімнадцять, дванадцять це верх, а вісімнадцять, я розумію, це так все разом по колу. От. Що я зробила? Насипала земельку, положила насіннячка, пролила, вода тут не виливається, до речі. Тепер я буду ось лити в такі піддончики водичку. Чим вони ще добрі? Ось, до прикладу, садимо в жару, ми викопуємо ямку прямо з цим мішочком, коли вже проросте огірочок, ми всаджуємо. Потім він там в землі розчиняється і собі огірочок росте, не порушуючи кореневу систему. Тут я такі поки що зробила так резиночками. Ось. І ще чим добре, коли квіти ми садимо такі, які, скажімо так, не люблять пересадку, не люблять поділ, або тяжко це переносять, дуже добре. Тому я надіюся, що відгуки були гарні, от я дивилася, тому я спробую. І далі буду вам показувати результати мого цього експерименту. Тут їх в упаковочці сто штук. Далі буде. До речі, і про полегшення собі праці. Залишу посилання, можливо, комусь буде цікаво, внизу прикріплю. Посадка помідорів на агротканину. Це також мені величезна допомога до, так скажімо, і не треба сапати, немає зілля, і помідори я свої взагалі не поливаю. Посилання на відео прикріплю внизу цього відео.